Пронто, пронто, мої любі, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог. І так, що ж вже небезпека, думайте про себе, а карти вже до вас поспішають. Знаєте, яка небезпека? До вас іде туз пентаклів. Це подарунок долі. Це коли можна виграти в лотерею, це коли можна зустріти арабського шейха, який вас закохається, це коли вам запропонують велику суму грошей на роботі, в бізнесі або якесь партнерство. Але маг перегорнутий говорить про те, що ви можете це не взяти, бо ви можете подумати, що мені це маг перегорнутий. Тобто ви можете засумніватися в самій собі або в самому себе. Тому будьте дуже уважні, чудеса в цьому житті бувають. Як і бувають те, що люди підлаштовують під чудо, але в будь-якому разі треба дивитись на ситуацію і треба її проживати, тобто не брати досвід минулого, яке вже віджило і воняє, вибачте, а жити тут і зараз, не боятися досвіду. Якби я боялася свого досвіду, я б не приїхала в Іспанію, коли почалася війна, до чоловіка, якого взагалі мало знала, але були почуття. Але я бачила червоні прапорці, але я приїхала. Я не побоялася піти в цей досвід. Так, я потім пішла в цих відносин, але в кого я виросла? В ту, яка знайшла своє призначення саме через ці відносини з ним. І так, давайте більш конкретніше. Якої сфери це стосується? Паж мечів. Це м, кажуть, що це якісь новини прийдуть. Так, паж мечів – це якісь новини вам прийдуть про це. Угу. Колісниця про те, що або вам потрібно їхати, почуйте, або хтось їде до вас. І що вам треба робити в цій ситуації? Тут у вас ви... Угу. Ви довгий час, кажуть, в розбитому серці. І що? І то, і те, що вам кажуть, що вже прийшов в розбитому серці, це значить, це відбувається не так, як вам хочеться, або з чоловіками, або в бізнесі, або в грошах. І кажуть, все, прийшов час вам заробляти або будувати стосунки по стабільності і надійності. Вісім пентаклів. Тобто візьміть цей туз пентаклів. Яка ідея прийде, беріть її, втілюйте. Колісниця – це йдіть вперед. До речі, багато хто з вас пише, що у вас пустота, нема ніяких бажань. Це говорить про те, що ви йдете і живете не за своїм кодом душі. А я знаю, який ваш код душі. Добавляйтесь в мою групу Telegram, там багато інформації.